Ти прийшов мене привітати, так? Ах ти, волоцюга. Де ж ти був? Де ж ти був, маленький? М? Розказуй, де ти був? Де ти був? Матросик, матросечка. Матросичок наш. Матросичок. Десь гуляв, так, гуляв. Ану, розказуй, де ти гуляв. Розказуй давай, розказуй нам. Де ти був? Де був? На дворі сонечко, весна. І ти собі бігаєш, так? Бігаєш. Грієшся на сонечко. До хати не йдеш. Так, матроска? Прийшов нарешті. Ох ти, волоцюга. Ах ти, волоцюга. Ну, розказуй. Розказуй, як у тебе справи. Як у тебе справи, матросик? Чемний такий. Чемний, ти їсти будеш? Їсти будеш? Будеш їсти, ну їж. Їж. Молодець, їж. Давай. На. На. Ні, не хочеш? Ти мишку ловив, матроска? Ти ловив мишку? Ти зловив мишку? Ну, розказуй. На. Ух ти, кітик. Котик наш. Ось такий котик прийшов до нас зранку. Зранку прийшов, так? Ходи, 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 ходи. На. Кс-кс-кс-кс-кс. Ходи, ходи. Так. Зранку прийшов і зразу вже пішов, так? І зразу пішов, і пішов. Ну, пішов зразу. Молодець. Куди йдеш? Куди ти йдеш? Прийшов, привітався і втік. Ну, ні їсти, ні пити не хоче наш котик. Весна. Такі хмари цікаві над нами. Кс-кс-кс-кс-кс. <laughs> Білка бігає, білка біжить, білка біжить. Куди білка біжить? Додому. Додому біжить. А ти що, директор? Що ти робиш? Хату сторожиш. Сторожиш хату, молодець. Молодець. Підемо зараз гуляти. Підемо? Підемо. Тепло тобі, гарно тобі. Ух ти, маленький, як сонечко гріє, бачиш? Все, березень. Пташки вже прилетіли. Красота.
Красота. Так, Барбоска? Ах, Барбоска, ах, Барбоска трохи посидів, повідпочивав. Потім підемо до хати, ти мій маленький, ти мій малесенький. Давай лапу. Даєш лапу? Дай, молодець, дай другу лапу. Дай другу лапу. Другу. А хорошенький який, а хорошенький який. Зараз будемо їсти, пити і гуляти. І гуляти. Ах, золотий, золотий. Золотий, золотий собака, золотий. Де наші всі коти? М? Де всі коти втікли від нас? Нема нікого, нема нікого, нікого нема. Де всі є? Де всі є? Розказуй. А? Де всі є? О, білка біжить. Білка тільки біжить. Білочка. Білочка красуня біжить. Ай, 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 ай. Виспався на сонечку. Ну, така температура, як влітку. Ну, привіт, красуня. Ну, що ти її настрашив? Налякав її, вона втекла. А? Що такий вредний? Все, білка втікла, матрос втік, і всі порозбігалися. Нема нікого. Нема нікого. Ай, нема нікого. Де всі є? Не знаєш? Не знаєш. Не знаєш. Так. Ось такий гарний ранок. Теплий. А, матроска бігає, напевно, миші ловив. Зараз подивимося, що він там зловив. Що він там зловив? Ай, матросик. Матросик. Матроска. Матроска, ти закоханий? Ти закоханий, матросик? А? Розказуй. Ти закоханий? Ти соловець. Соловець. А, барця біжить, вже прийшли до мене. Не було вас. Де ви були? Ай, Матроскін. Кс-кс-кс. Зірочка. Зірочка. Сірія. Ай, матроска, що той матроска робить? Кс-кс-кс. Манікешка. Кс-кс-кс. Так, всі сходіться. Давайте, давайте, ходіть, сходіться. Я думала, де ви пропали? Де ви пропали? А ви тут сидите всі. Ой, матроска, ти їсти не хотів, ти їсти не хотів, ну тільки вилежуєшся. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Що там, що там? Сірочка. Кс-кс-кс. Сірочка, як на сонечку добре. Як на сонечку добре нашому матросику. Він в хаті не хоче бути, йому на сонечку добре, на сонечку добре. Ти мій красавчик, красавчик, красавчик. А ти со? А ти со? Так, царапік, царапік йде до нас. Царапік йде.
Мурзілка йде, знов всі посходилися. Хороші мої, хороші мої, солодкі мої. Ой, які то котики красиві. Красотунчики. Царапін, ти до нас? Ти до нас? Ну ходи. Матроскін спить вже на травичці. Поки кліщів ще нема, не бачила, що були. То ще добре. Потім треба буде вам від кліщів дати щось. Розказуй, як справи. Розказуй, царапчик, як в тебе справи? М? Розказуй. Нічого не кажеш. Так, наш царапусик. Так, всі полягали, відпочивають. <laughs> Як на сонечку добре. Як на сонечку добре. На сонечку добре тобі, так? Добре, ти вже моє маленьке жолудко, так, жолудко. О, побігла золотко наше, побігло золотко наше. Царапчик, царапчик, царапчик. Царапчик, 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 царапчик. Ах ти царапуся. Ах ти царапуся. Царапулькін. Ах ти царапулькін. Туди. Царапулькін. Царапулькін. Барся, Барся, Барся. Барся. Ах ти малешенький. Котяшечка. Котяшечка. Котяшулька, муркотулька. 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 Кажу, ти, пусічка моя жабка. Хто то йде? Хто то йде? Хто то йде? Хто то прийшов? Мурзілочка, Мурзілочка, красунечка наша прийшла, красотулька. Мурзілочка, Мурзілочка, пухнаста кицька, пухнаста, така пухнаста, така красуня, ай, така красуня, ой, така царапулька. Ай. Так, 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 що там? Що там таке, що там таке? Манікешка, йди сюди від того маніяка, йди сюди. <clears throat> Йди, моя дівчинка. Ой, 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 Барся! Барся! Барся, Барся! Барся вредна. Барся ганяє її. Ганяє манікешку.
Сірочка наша, сірочка, красуня, сірочка, сірочка красуня, сірочка зозулька, сірочка красотулька. Ах ти наша кіця, міця, моркотіця. Ой, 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 яка хороша, яка хороша моя зозулечка, моя сірочка. То така сірочка наша. То така наша улюблена косічка, така улюблена кусяка, кусяка, кусяка улюблена. Куди йдеш, сірочка? Кс-кс-кс. Сірочка. Що там? Що там? Що тут? Що тут? Сонечко гріє, так, сонечко гріє. Повалялися. Повалялися на травичці. Молодці. <laughs> На травичці. А як гарно, ой, як гарно. О. Ой, хороші такі. Кс-кс-кс. Барся, Барся. Кс-кс-кс-кс. Барся. Кс-кс-кс. Так, все, матрос пішов на лови. На лови пішов. А ви мої солодкі, мої котяки. Котяшки. <laughs> Що там, що там? Що там таке? Що там таке? Дівчинка наша маленька, пухнаста. Пухнаста. <laughs> Красиві ви мої. Так, пішли, пішли в ліс. Пішли в ліс. Пішли в ліс. Сірочка. Пішли в ліс. Що ви там в лісі робите, а? Що ви в лісі робите? Ще квіточок нема в лісі. Вже підсніжники появляються. У нас тут анемони ростуть. Але я ще не бачу. Що ви там робите, а? Барся, що ви там робите? Барся. Що, Барся? Ти що ганяєш малу кицю, а? Що ти її ганяєш? Що ти її ганяєш, та? Ганяєш, ганяєш кицю, та? Ганяєш, на що ти її ганяєш? Для чого ти її ганяєш? Ти моя маленька. Дам я вам їсти дам, да? Кс-кс. Маніке, маніке. Кс-кс-кс-кс. Так, маніке пропала. Кс-кс-кс-кс-кс. Маніке. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, пішли в ліс коти. Ось так сонечко пригріло. Ми тут пережили зиму. Пережили зиму.
Все, молодці. Йдемо, йдемо щось робити. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.